Зелений змій – причина всіх трагедій. Більшість злочинів трапляються у нічний час, а скоюють їх люди у стані алкогольного сп'яніння. Зокрема, поранення лікаря Бориспільської Ц Р Л – справа рук схмілілого молодика. Аби зменшити кількість трагедій, Бориспільська міська рада ухвалила рішення про заборону роздрібної торгівлі у нічний час алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом на території міста.
До шостої може бути погоджена виконавчим комітетом Бориспільської міської ради.
Перевірити, як бориспільці виконують це рішення, минулого тижня правоохоронці разом із депутатом міської ради Ярославом Годунком вийшли на нічний рейд.
Ну ви знаєте, що в Борисполі заборонена торгівля в нічний час спиртними напоями та табачними виробами? Тютюновими.
Коли це вона таке було?
А ви постійно тут купляєте?
Нет.
Ні?
Изредка.
І, ну, ізрідка, після одинадцяти, да?
А що після одинадцяти? Що, запрещено?
Ні, так я не- ну ви тут купуєте регулярно, чого ви сюди прийшли сьогодні?
Я прийшов, потому що я тут изредка купляю.
Ізрідка купляєте, а що купляєте ізрідка?
Пиво и сигареты, я же сказал.
Продавці сперечалися, намагалися перешкодити роботі оператора. Це все свідчить, що деяким підприємцям закон не писаний.
Магазин відкритий, тому що ну зайди, от ви кофе хочете попити, правильно? Таксисти їздять, вони ж теж хочуть кушати.
Хочу кофе попити. Хорошо, поясніть мені, чому ви здійснюєте ту торгівлю тоді з двадцять третьої до, до сьомої?
Ну, якщо не стукають в двері. Я стукають сильно.
Стукають сильно, да? А на що ви торгуєте ночі? Хто вам зарплату платить, якщо ви через тільки хліб приймаєте?
Ніхто абсолютно. Ну, да, я просто добра людина.
Ніхто?
Під час відпрацювання міста Бориспіль щодо продажу алкогольних та тютюнових виробів міліціонери виявили порушення у трьох підприємців.
Під час відпрацювання було зафіксовано порушення деякими підприємствами заборони продажу алкогольних та тютюнових виробів після двадцять третьої години. Наразі за даними фактами проводиться перевірка. Підприємцям-порушникам загрожує відповідальність за статтею сто п'ятдесят шість та сто шістдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу від трьохсот сорока до трьох тисяч чотирьохсот гривень.
Заборона роздрібної торгівлі алкогольними та слабоалкогольними напоями у нічний час – це також спроба врятувати дітей від алкоголізму.
Чого ви йому не надали чек в тому числі? Ну я стояв поруч.
Сумна статистика показує, що кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, росте.
Це тенденція по всій Україні. За перший, перше півріччя поточного року за підлітками зареєстровано чотирнадцять злочинів. В порівнянні з минулим шість було зареєстровано. Перебуває станом на п'ятнадцяте липня на обліку за вживання спиртних напоїв семеро дітей. Це які були протягом останнього року виявлені в стані алкогольного сп'яніння. Всі ці діти виключно перебувають на обліку. Якщо вони все ж таки було епізодичне вживання спиртних напоїв, вони перебувають на обліку, ну, принаймні до шести місяців.
Начальник служби у справах дітей переконана, що заборона торгівлі в нічний час збереже здоров'я дітей.
Що що? Ви ложите товар вночі, що і не
Це майбутнє нашої нації, про яке треба піклуватися вже зараз. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».